Добрий день, е, Nissan Tiida на встановленні захисту двигуна від компанії Bronex. Цей автомобіль приїхав до нас на встановлення. Е, Ми е, розробили і виробили е, захист двигуна під цей автомобіль. Е, В комплекті йдуть всі е, метизи для того, щоб закріпити цей захист. Все дуже просто, дуже легко встановлюється. Е, Дивіться, як це в нас виходило. Дзвоніть, пишіть, і ми вам будемо допомагати з такою річчю, як захист двигуна на Nissan Tiida. Дякую.